Що ж, ну ми продовжимо наше мовлення. Баталії навколо очільників і прізвищ щодо ну, КМДА і Київради. Вони були і раніше, об'єднували, роз'єднували. В 2019 році актуалізувалося це питання щодо широкомасштабного вторгнення. І от нині маємо і КМДА, Київську міську державну адміністрацію, і КМВА, Київську військову адміністрацію. Щодо розмежування повноважень, взагалі таких перспектив, створено навіть ТСК. І поговоримо на цю та інші теми з Віталієм Безгіним, заступником голови Комітету Верховної Ради із питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Вітаю вас.
Добрий вечір, вітаю.
Отже, напередодні буквально відбулося засідання ТСК, це тимчасова спеціальна комісія, яка досліджує ефективність роботи органів влади в столиці. І в мене питання таке. Засідання присвятило, зокрема, розмежуванню повноважень Київської міської державної адміністрації, яку очолює нині Віталій Кличко, та Київської міської військової адміністрації, яку очолює нині Сергій Попко. Жоден з керівників на засідання, щоправда, не прийшов. Що змогли розглянути в межах цієї комісії, зважаючи на цей факт, ну і яких висновків дійшли?
Давайте я спробую спочатку більш-менш простою мовою для глядачів пояснити, в чому взагалі специфіка проблеми. Ми розуміємо, що Київ, як і будь-яке інше місто, хоча, можливо, трошки в більшому масштабі, має певну кількість проблем. В Києві, напевно, вони є в критичному стані. Ключове завдання нашої комісії, в принципі, дізнатись, хто за що відповідальний, бо оця двовладдя, воно, знаєте, це коли відповідальні всі, в підсумку не відповідальні ніхто, а страждають кияни. Ми розбирали кілька конкретних кейсів, наприклад, чому на зупинках громадського транспорту, а ми розуміємо, що зараз Київ працює наступним чином. Якщо починається повітряна тривога, громадян зобов'язані довести до зупинки громадського транспорту, там їх висаджують, щоб вони не пересувались в громадському транспорті під час повітряної тривоги. Так ось хтось, тому що ми не змогли домогтися від київської влади відповіді, розмістив на кожній зупинці з логотипом Києва наші маршрути з QR-кодами на маршрути на укриття, з мапами укриття. Ці мапи не працюють. Дуже сумна історія у киян, тобто про безпеку насправді ніхто не турбується, намагалися з'ясувати, хто ж це розміщував, поки не з'ясували. Друга історія – це наша поштова площа, і тут мова не тільки про метро, а про те, що там потенційно є аварійна ситуація. Активісти, експерти кажуть, що там є аварійна ситуація, київська міська влада каже, що її немає. Дійшли до того, що члени тимчасової спеціальної комісії безпосередньо підуть туди, щоб перевіряти, в якому стані воно.
Ну, я, пане Віталію, хотів би нагадати, що були цілі розслідування і відео, власне, факти, докази, де всередині цих пагорбів, де конструкції оці монументальні, власне, є підтікання, вже руйнується там все. На цю тему є докази. В мене просто одразу уточнення. Просто ще коли там кілька років до широкомасштабного вторгнення почало знову виникати це питання щодо, ну, реформи, да, певної в питанні самоврядування в столиці, то чинний мер Віталій Кличко зазначив, що у нього просто хочуть забрати повноваження і звести його, ну, власне посаду до якоїсь такої номінальної. От що би можна відповісти на ці закиди?
Дивіться, пан Віталій зараз обіймає дві посади: мера міста, на яку його обрали, і посаду очільника Київської міської державної адміністрації, яка не є обраною, це вертикаль уряду. Тому точно в нього нічого ніхто не планує забирати, стат, на який його обрали кияни. Якби вчора пан Віталій прийшов, то, напевно, ми предметно говорили в тому числі про зміни до законодавства. Оскільки пан Віталій не прийшов, замість нього прийшли заступники. Для відвертості заступники поводили себе конструктивно, але деякі його радники намагалися спровокувати бійку і зірвати засідання ТСК. Ну це хай кожен, хто може подивитися це в інтернеті, зробить свої висновки. Тому вчергове підкреслюємо, що я думаю, якщо мер про прозорість, то має все ж таки відповідати за свою діяльність і в тому числі перед громадянами звітувати за те, що відбувається в місті, яким він керує, де його наділили мандатом. Але ще раз наголошую, з позиції посади мера його можуть прибрати тільки кияни. А от що стосується Київської міської державної адміністрації, це вертикаль уряду, і він має бути підзвітним.
Угу. От
А уряд, нагадаю, призначають парламентарі.
да, щодо КМДА та КМВА, поки вони співіснують разом, да, в межах управління містом, які питання, але принципово важливі саме на тепер, неможливо зараз вирішити?
А дивіться, питання знову ж таки в зоні відповідальності. Мені не тільки як парламентарю, а й як мешканцю Києва не зрозуміло, де закінчується відповідальність пана Кличка, де починається відповідальність пана Попка, який очолює військову адміністрацію. От ми з вами поговорили про поштову площу. Та потенційно там є, я кажу потенційно, тому що треба самим перевірити, є ризикована ситуація. От якщо вона потенційно наражає на небезпеку киян і може, наприклад, вплинути в найгіршому сценарію на маршрути евакуації, це чия відповідальність? Київської міської державної адміністрації, тобто Кличка, чи пана Попка? Ну, напевно, якби вони були присутні, було б простіше про це говорити, але я думаю, що тут обрана трошки інша стратегія – спробувати дискредитувати тимчасову спеціальну комісію і ігнорувати її засідання, як ми бачимо з замовних матеріалів в засобах масової інформації.
Можливо, просто ситуація з підтопленнями на Поштовій площі і руйнацією цих укріплень в тамтешніх пагорбах, вона гальмує власне місцеву владу. Просто це може спричинити закриття чергової станції метро, а у нас вже такі прецеденти є. І тут до теми метрополітену, в якому він стані, і що буде з Поштовою площею, вже говоримо не про саму локацію, а саме про метрополітен.
Дивіться, в будь-якому випадку там треба зараз проводити експертизу, тому що от ми говоримо, що там воєнний стан, якісь ризики, ситуація з поштовою площею, оця, яку ми дізналися, вона вже тягнеться роками.
Набагато раніше, ніж почалася повномасштабна війна з Російською Федерацією. Я думаю, що страх закрити якусь станцію метро, якщо знадобиться, безвідносно поштово чи ні, точно має бути меншим, ніж страх наразити на небезпеку життя киян. І я думаю, будь-яка влада свідомо має керуватися тим, що кияни мають бути в безпеці. Краще упередити потенційні ризики, ніж допустити це до катастрофи. Сподіваюсь, не дай Боже, що нічого подібного в Києві не станеться.
Ну, сподіваємося, що нічого подібного не станеться. І все ж таки в очікуванні на відкриття вже Деміївської станції метрополітену, де проводяться ремонтні роботи, тому що те, що нині відбувається в середмісті, транспортний колапс все ж таки присутній, особливо в годинний пік, то не хотілося б, щоб таке відбувалося і в інших районах столиці. Дякуємо вам. Віталій Безгін, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, долучався до нашого ефіру.